За доказовою базою Служби безпеки засуджено поплічника РФ, який підпалив службове авто Сил оборони в Черкаській області. Контррозвідники СБУ затримали зловмисника по гарячих слідах у серпні 2024 року.
Як встановило розслідування, для вчинення підпалу окупанти дистанційно залучили мешканця Черкаської області, який шукав легкого заробітку у телеграм-каналах. Для виконання ворожого завдання фігурант обрав на території Уманського району евакуаційний автомобіль Держприкордонслужби. Авто перебувало на СТО, де проходило техобслуговування після повернення із службових завдань. Зловмисник провів дорозвідку, підпалив авто та знімав загоряння на камеру телефона для звітності перед російським куратором. Наразі за матеріалами Служби безпеки України суд визнав фігуранта винним за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною 2 статті 28, частини 1 статті 114 прим. 1 та частини 2 статті 194. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період, а також умисне пошкодження майна шляхом підпалу, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Суд призначив йому покарання у вигляді 4,5 років ув'язнення.
Розслідування проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.